Є в нас на продаж ось такий МТЗ-82. Багато розказати не можу, але на перший погляд, що можна в ньому доробити і що треба доробити. Побігли дві трубки на паливний насос, треба буде їх замінити. Також десь побігло масло з-під компресора, з-під прокладки і патрубок туди побіг. Це перше. Друге, знятий кардан на передній міст. Передній міст також треба буде дивитись. Вали, це все треба передивлятись. Підвісний тут старого зразку МТЗ-50. Роздатка на місці, але що з нею також нічого сказати не можу. Трактор робочий, тиск є, відео закріплю. По задньому мосту також зараз більше не можу нічого сказати, він працює. А так, крила рівненькі, кабіна ще плюс-мінус живенька. Водійську двер треба буде підварити. А так ще є за що братись. Кого зацікавив трактор, номер телефону під відео. Телефонуйте, пропонуйте свою техніку, можемо її викупити, можемо помінятись. Купуємо не на ходу, в різному стані, головне ціна. Доробили ми зіла. В принципі, що ми робили, те, що я казав, стартер, помпа, генератор, це все встановили. Намалювали його, виглядає він, в принципі, непогано. ЗІЛ робочий, заводиться, давлення п'ятерка, мотор не лазили, масло просто поміняли та й все. Там вже новий власник все буде дивитися. Резина слаба, м'яко кажучи. Ось в такому є стані, є краще, є гірше. Кого цікавить, ціна на автомобіль буде в районі 4,5 тисячі доларів. Номер телефону під відео, телефонуйте, можливий обмін на вашу техніку. Також не забувайте пропонувати вашу техніку, готові її розглянути та викупити. Огляд підкапотного пространства. Радіатор тут фактично також новий. Помпа нова, генератор після ремонту, стартер також після ремонту. Тут не поставили один патрубок. Треба дивитись також до передка. Передок треба буде ремонтувати. Гур є, але також він того круте. Треба все це додивитись. В принципі, поки що по цьому все.
Датчик температури не працює. Мотор працює. Воздух качає. Кузов підіймає, навіть його навіть тримає, по гідроциліндру, да, є підтікання, тобто, можливо, треба ремонтувати. Так, в принципі. До речі, зараз є в нас в продажі два трактора МТЗ-80 з малою і з великою кабіною. Це два проекти, їх треба доробляти. Зараз у нас не вистачає часу. Тому кому цікаво, по ціні з великої кабіни буде десь 3,5 тисячі, з малої 3300. Торг на той і на той є, невеликий. На цьому новий радіатор, резина в принципі непогана. Кабіну також треба дособрати. МТЗ з великою кабіною треба поставити два скла на бокову двері та лобове. Трактора робочі, заводяться, але зараз вони без стартерів. Тут треба навіску доукомплектувати, треба пальці поставити та розтяжку. Кого цікавить, номер телефону під відео, телефонуйте.